В даній квартирі у вас є якісь заборонені речі, предмети, наркотичні засоби? Є.
Так.
Що саме, будь ласка, повідомте?
Наркотичні засоби.
Які?
Димедрол, метадон.
В якій кількості?
Не считав, не знаю.
Ну, умовно, велика, мала, середня.
Велика кількість.
Велика кількість. Ви проходите, ми за вами. Стіл давайте розкладайте, показуйте.
Невизначена кількість поліетиленових згортків із білими таблетками. Всередині
Десь.
кожного кольору ми поміщаємо до спецпакету НПУ.
456 зіп-пакетів, в кожному з яких знаходиться по дві пігулки білого кольору та фольговий згорток з невідомою речовиною. Ми упакували 120 аналогічних полімерних зіп-пакета. Запис олівцем «Робота» із відповідними позначеннями. Перший день тире 114 равно 4560 і аналогічного характеру. Заробив 19 080 чисті.
Як давно в Вінниці?
Десь місяця два.
Чим займались в Вінниці?
Заклади розкладав.
Як багато в день?
Кожен день по-різному.
Приблизно в середньому.
20-30.
Кожного дня.
Да.
Ви отримали крупну партію, потім розкладали меншими.
Так.
А де саме, в якому районі?
Тут, на Поділлі.